Це Сергій, йому тридцять п'ять. Він родом із Горлівки, що на Донеччині. Його рідна домівка окупована. З дві тисячі чотирнадцятого року чоловік спочатку переїхав жити до Маріуполя, потім до Харкова, а після повномасштабного вторгнення зупинився сім'єю в Києві.
Залишилось декілька друзів, да. Рідні вже, слава Богу, виїхали. Коли ж це все закінчиться, да, поїдемо всі додому. Хоча б в гості, але поїдемо.
Разом із командою розробили унікальний для України проєкт і почали допомагати військовим. Це мобільна майстерня для ремонту техніки. Українські волонтери переобладнують позашляховики та роблять із них С Т О на колесах для захисників.
Ця машина у нас вже два тижні, і вона вже дуже сильно нам допомогла. Були роботи, які без цієї машини ми просто неможливо було виконати. Знадобилась і сварка, і компресор, все це знадобилось.
На розробку такого проєкту знадобилося три місяці. Майстерню на колесах назвали «Локер». Ця машина має власну шиномонтажну станцію. Всередині також є все необхідне для зварювальних робіт, набір інструментів для ремонту та обслуговування різної техніки, генератор, зарядні станції і ще купа всього. Майстерня на колесах просто незамінна поблизу лінії фронту. Ремонтні роботи можна робити за лічені години.
Ми стикалися з цим, що військовим нема чим навіть крутити, да? Банального ключа нема. Коли таке рішення у вигляді цієї мобільної майстерні, коли це, з цієї мобільної майстерні ти можеш зробити абсолютно все. Це гордість.
Команда благодійників переобладнує машини, які передають їм військові, або купують нові та на своєму виробництві створюють із позашляховиків С Т О на колесах. Проєкт дороговартісний. Одна така майстерня коштує близько восьмисот тисяч гривень. Кошти збирають волонтери, іноді допомагають спонсори. За час роботи фонду вже двадцять локерів поїхало на фронт до наших захисників.